Міні-Агро Київ-Південь, селище Глеваха. Відвантажуємо Шифенг двісті сорок чотири. Повний привод. Клієнту. Міні-Агро Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Шифенг двісті сорок чотири. Повний привід. Два роки гарантія. Коробочка чотири плюс один на два. Завантажуємо на машинку. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Тракторці в наявності, навісне, причіпне обладнання, доставка безкоштовна в будь-яку точку України. Запрошуємо на тест-драйв на наш майданчик. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса.